Всім привіт! Ми з вами в котеджному містечку преміального класу серед соснового лісу в селі Козин, в історичній місцевості Конча-Заспа в передмісті Києва. І сьогодні у нас на огляді котедж площею 315 квадратів. Інвуд – це 27 сучасних котеджів від 300 квадратних метрів, що знаходяться на площі 4 гектари землі. Для вашого відпочинку тут передбачений відкритий басейн, зона відпочинку, бігові доріжки, спортивні майданчики та зона барбекю. І тепер запрошую вас детально розглянути котедж «Красень» 315 квадратних метрів. Заходимо і одразу потрапляємо в тамбур. Для зручності ваших гостей та вас тут знаходиться гардеробна та пральня 7 квадратних метрів. Далі йде доволі великий хол 22 квадратних метрів, поруч сходи на другий поверх, але це згодом. Зараз ще вам покажу гостьовий санвузол трошки менше 7 квадратних метрів. Зручно, практично, продумано. І ще у нас тут на першому поверсі знаходиться комфортна спальня на 17,5 квадратних метрів з великим вікном та санвузлом. Повертаємося до нашого холу, з якого ми потрапляємо в велику гостьову кімнату 48 квадратних метрів. Тут ви зможете зустрічати велику кількість ваших друзів та родичів. Поруч із вітальнею розташована кухня, що ще збільшує простір першого поверху. З кухні у нас вихід на велику терасу 32 квадратних метрів. Тепер ходімо на другий поверх. Зі сходів ми потрапляємо в хол площею 15 квадратних метрів. На другому поверсі у нас майстер-спальня 30 квадратних метрів з величезним панорамним вікном. Крім великої кімнати, у розпорядженні господарів найбільший санвузол 15 квадратних метрів і гардеробна 17 метрів. Ще на другому поверсі розташована доволі велика спальня кімната площею 22 квадратних метрів, яка має велике панорамне вікно, власний санвузол та гардеробну по 5 квадратних метрів. І нарешті третя спальня кімната, яка розташована на другому поверсі, має площу трошки більше 18 квадратних метрів з власним санвузлом. Окрім спалень, на другому поверсі розташована одна з родзинок цього будинку, просто величезна тераса з 66 квадратних метрів, з якої відкривається прекрасний вид на сосновий ліс та красу котеджного містечка. Ще в будинку розташована власна котельня площею 7,5 квадратних метрів, де ви можете зберігати господарські речі. Дякую, що були з нами. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд котеджів у преміальному містечку Інвуд. Завжди раді вам допомогти у виборі житла вашої мрії. Чекаємо на вас.